Слава Ісусу Христу! Розглядаємо тропарі на Божественній літургії неділі про блудного сина за новоюліанським календарем. У нас глас перший бачимо. Устав дуже простий. Спочатку тропар воскресний, тоді тропар тріоді. Тріоді, ми знаємо, це, власне, часу посту, так, що стосується вже блудного сина. І нині Богородичний за гласом тропаря тріоді, прокімен у нас воскресний, тобто першого гласу. І співаємо тропарі. Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес ти на третій день, Спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе, життєдавче. Слава воскресінню Твоєму, Христе, слава царству Твоєму, слава промислові Твоєму, єдиний людинолюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Від батьківської слави Твоєї я віддалився безумно. У злому я розтратив багатство, яке передав Ти мені, тому Тобі блудного голос приношу. Согрішив я перед Тобою, Отче щедрий, прийми мене, що каюся, і вчини мене, як одного з наємників Твоїх. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днес передстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Бог. Ангели з архіреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога. Будь, Господи, милість Твоя на... Перепрошую, будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Радуйтеся, праведні у Господі, правим належить похвала. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе.
Дякуємо всім, що співаєте в церкві, і запрошуємо на щотижневі, щоп'ятничні уроки о двадцятій годині у нас щоп'ятниці на Zoom онлайн-лекції по церковному співу. А щоб туди потрапити через е, сайт Patreon, як кожного тижня ми там виставляємо ці посилання на Zoom, тому, е, а на Patreon є, очевидно, одна, одне посилання, воно буде під відео, то там потрібно зареєструватися. Якщо маєте бажання, то і допомогти, там є така можливість так, підключитися. От, але в будь-якому випадку запрошуємо всіх до навчання церковного співу. Слава Ісусу Христу!